Вивчити та покращити рідну мову. Івано-Франківську закінчився черговий курс з української. Цього разу до них долучилося більше п'ятдесяти осіб. Більшість з них – це переселенці зі східних областей. Консультантка Центру професійного розвитку педагогічних працівників Ірина Антоняк зазначає, під час навчання велику увагу акцентували на спілкуванні.
Ми навчали, звичайно, їх і грамотності, але обов'язково акцентували увагу на тому, що вони мають вміти спілкуватися, комунікувати, не боятися спілкуватися українською. Ми намагалися якомога більше будувати діалоги, спілкуватися між собою, працювали у е, такій, е, такому форматі розмовного клубу, щоб е, вони могли якомога більше практикуватися, долучалися до радіодиктанту національної єдності.
Оксана Лупан до Івано-Франківська переїхала з Чернігівщини, проживала на прикордонні Семенівки Новгород-Сіверського району. Жінка каже, про курси їй розповіла дочка. Вирішила їх відвідати, щоб покращити українську.
Не жалкую жодної секунди, не жалкую, що я погодилась. Мова – це наш генетичний код, ми маємо знати свою українську мову, інакше ми не українці. Я би порадила не боятися, читайте, змінюйте, навчайтесь, тому що навчатись ніколи. Тим паче українську мову треба вивчати постійно. Ми її так досконало ніхто не знає, тому треба постійно вивчати і не боятися.
Переселенка з Луганської області Неля Коваль зізнається, жила в середовищі, де всі розмовляли російською. Завдяки курсам покращила розмовний рівень та почала більше цікавитися українською культурою.
Я з задоволенням пішла на ці курси, вони мені дуже допомогли. Дуже я зручніше себе відчуваю, відчуваю своєю тут стала відчувати завдяки мові. Ще трошки плутаюсь, ви, наверное, відчуваєте, але вже набагато краще виходить все. Я дуже рада, що я попала на ці курси.
Привітав із закінченням курсів української мови та вручив сертифікати учасникам голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків.
Ми сьогодні розуміємо, що українська мова і знання української мови є дуже важливо для нашого регіону, для заходу країни, для Івано-Франківська. Українська мова – це ідентифікація того, що ми є українці, хоч ми маємо дещо іншу історію, яку пережили в центрі і сході України, та, але ми також втрималися за рахунок того, що ми тримали своєї української мови, української якоїсь ідентичності. Ми не стали поляками, ми не стали іншими націями. Тому мова нас берегла. Це один з тих факторів, який робить нас українців.
Наступний набір на курси розпочнеться у грудні. Участь можуть взяти усі охочі покращити свій рівень знань з української. Навчання проводять безкоштовно як в онлайн, так і в очному форматі. Уляна Фицик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».